Іноді люди йдуть до цього досить довго. Водночас трапляються випадки, коли достатньо одного поштовху, щоб бажання творчої реалізації прокинулось, перетворилось фактично на сенс всього життя. Віднедавна відвідувачі й читачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького мають змогу насолоджуватись мальованими полотнами миколаївського лікаря-травматолога і талановитого художника в одній особі – Валентина Григоровича Смагіна. Він надзвичайно тонко відчуває кожен подих навколишнього світу. Перш ніж звичайне полотно в його умілих руках почне жити, стане картиною, Валентин Григорович чаклуватиме біля нього протягом декількох місяців. Власне, весь свій вільний час, якого у щільному графіку травматолога дуже мало.
Що по фотографіям, що по пам'яті, що, що з натури. Тут, я ж говорю, якоїсь такої спеціально підготовленої схеми немає. Свій, <laughs> свій внутрішній стан, свої смаки, своє відчуття життя. От я головне писав, як я з самого початку говорив, я пишу для себе. Це зараз, можливо, вже для когось, для аудиторії, от як сьогодні на виставці. А так я намагався сам, в першу чергу, сам отримати задоволення від процесу і його результату. Ну, а тепер це вже і для других.
Протягом сорока семи років Валентин Смагін допомагає людям. До Миколаєва він приїхав у сімдесят другому після закінчення Київського медичного інституту і весь цей період залишається відданим єдиному рідному закладу – лікарні швидкої медичної допомоги. А малюванням захоплювався з дитинства і мав таку життєву мету, але доля розпорядилась інакше. Спробувати ж себе у живописі вже у поважному віці підштовхнув його величність випадок.
Підштовхнула моя пацієнтка. Вона художниця, я її оперував, багато розмовляли під час операції, і мені сказали, що вік не завада, починати можна в будь-якому віці. Я їй за це дуже вдячний. Її фамілія Ольга Федорченко.
Відтоді і почалося. Робота у лікарні в основний час, дозвілля біля мольберта. Сьогодні колекція Валентина Смагіна налічує близько сімдесяти робіт. Перша персональна виставка відбулася у столиці декілька місяців тому в Державній науковій медичній бібліотеці. Для миколаївців і гостей міста-героя його талант відкриває Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького.
А насправді цей місток від Миколаєва до Києва, із Києва до Миколаєва перекинула ще одна творча людина, поетеса Лариса Матвієва. Вона побачила роботу Валентина Григоровича в Києві в цій бібліотеці, розповіла нам про нього, ми його знайшли і ось результат.
Його картини викликають зацікавленість глядачів. Жодна з робіт не залишає байдужим. Переважною більшістю це пейзажі. Мальовничі куточки України митець бачить такими різними і неповторними. Вони вирізняються довершеністю і глибиною задуму. На досягнутому автор не зупиняється. Валентин Григорович перебуває у пошуку як нових форм, так і нових сюжетів.
Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.